З днем ангела Михаїл! Сьогодні велике свято архистратига Михаїла, і люди збираються у храмі, щоб прославити невидимих помічників і охоронців, і подякувати їм за опіку, і щоб святий Михаїл переміг злі сили і щоденно заступався за нас. Люди шанують небесного оборонця від злих сил, покровителя добрих сил, бо ангел означає вісник, і Господь Небесний відкриває свою волю ангелам, і вони виконують і сповіщають іншим, і над усіма дев'ятьма чинами, постановленим Господом, святий архистратиг Михаїл. І з тим святом і праздником від щирого серця вітаю усіх людей на землі, і захисників, які оберігають нашу славну Україну від ворогів, і наші найдорожчі іменинників, які мають ім'я Михаїл, і Михайликів, з вашим радісним святом, День Ангела-Хоронителя. І я вас усіх вітаю. Хай ваш ангел святий веде вас по щасливій дорозі життя, правди і добра, Божої любові, міцної віри і надії на мирне життя. А ми молімося до святого Михаїла, повелителя небесного воїнства, Божою владою скинь в пекло сатану і всіх злих духів, які блукають по світі, шукають загибелі душі. Святий Михаїле, своїм світлом просвіти нас своїми крилами, охорони нас своїм мечом, оборони нас у битві з ворогом. А ми не сумуймо, бо ще нам, браття українці, усміхнеться наша доля на рідній землі, а тоді заплачуть наші вороженьки. Бажаю вам, дорогенькі іменинники, від глибини душі щастя великого, сімейної любові в житті і найдорожчого – це здоров'я, і щира молитва до Бога, бо Господь нічого так не любить, як нашу покірну, смиренну і вдячну молитву до ближнього свого. А також дякувати трудно ще людині, це заслуга більша, аніж подавати милостиню. Господи Небесний, благослови наших дорогих іменинників на щасливе, довге, мирне життя на своїй рідній землі. І многая-многая літ проживайте, і тяжкого горя ніколи більше не знайте. А добра, миру, любові всім вам я бажаю. А вам, дорогенькі Михайлинки і Михайлики, багато подарунків, поцілунків, гарних пахучих квітів, бо ви такі діточки гарні, любі, милі, як ті квіточки. Ростіть всі щасливі, здорові, веселі, любіть Бога всім серцем і душею.
Помагайте один одному і старших не забувайте на щасливе, довге, мирне життя на землі. Господи Небесний, хай буде воля Твоя, а не моя. Амінь.